Заможні українці за кордоном. Про це говорять в соцмережах, про це знімають відео іноземці, які ніяк не второпають, як у такій бідній країні можуть бути такі багаті люди. Казково заможні українські біженці скуповують найдорожчу нерухомість у Європі і дивують автопарком, яким, який по кишені хіба арабським шейхам. Багатії призовного віку не соромляться ані того, що втекли від війни, ані своїх статків. Хизуються перед громадянами приймаючих країн, що їм усе по кишені в той час, коли по всьому світу українцям збирають допомогу.
Ще не встигли усі обговорити журналістське розслідування «Української правди» «Батальйон Монако» про те, як українські політики поховалися від війни у найрозкішніших маєтках Лазурного берега, як у соцмережах запримітили нове відео. Серед найдорожчих автомобілів, що брали участь у польському благодійному автопробігу спорткарів «Positive Ways» дві тисячі двадцять другого року, побачили автомобілі на українських номерах. Благодійна акція «Positive Ways» у перекладі як «позитивні шляхи» відбувається у Польщі щороку. Сюди з'їжджаються власники елітних спорткарів з усієї Європи, аби під час автопробігу зібрати гроші для польських онкоцентрів та дітей, хворих на спінальну м'язову атрофію.
Sztuk sportowych samochodów, chyba wszystkie możliwe kolory z palet. Złoto, naprawdę nie mam pytań. Serio, co za ilość zajawieńców motoryzacyjnych na miejscu, to jest jak
Заможні європейці об'їжджають кілька польських міст і на вечірках проводять аукціони, під час яких за космічні ціни викуповують особисті речі знаменитих спортсменів. Щороку на таких аукціонах збирають кілька мільйонів злотих, які стають важливою підтримкою медичної сфери Польщі. Цьогоріч у колоні спорткарів, на які приходять помилуватися пересічні поляки, виявилося кілька українських. Зокрема, на телефони люди назнімали такі авто, як «Феррарі» на київських номерах і «Макларен» на волинських. Зазначимо, що благодійність – це дуже благородна справа, але не тоді, коли твоя країна стоїть з простягнутою рукою. Саме тому усіх і зацікавило, хто ж ці добродії, які приїхали з України до Польщі. Ось цей автомобіль «Макларен п'ятсот сімдесят ес Spider». На ринку його оцінюють у шість мільйонів гривень. Зазначимо, що автомобіль пригнали в Україну під час війни за нульовим розмитненням, чим обділили свою державу щонайменше на п'ятдесят тисяч доларів розмитнення. Автомобіль з оригінальним номером А С чотири сім М Т зареєстрований на п'ятдесятип'ятирічного харків'янина Віктора Макаренка. Чому автомобіль мешканця Харківщини має волинську реєстрацію, ми ще не з'ясували. Припускаємо, що чоловік втікав від війни і тимчасово зупинився на Volyn. Уже кілька останніх місяців автомобіль неодноразово бачили на польських дорогах. Світлини та відео поширюють у соцмережах.
Бо всім дивина, звідки в бідних українців такі гроші. Нас здивувало інше, як чоловік з такими статками живе в багатоквартирному будинку на окраїні Харкова. Квартири там зовсім недорогі. І де в такому дворі припаркувати автомобіль, який треба берегти, мов зіницю ока. Як і те, що чоловіка з такими анкетними даними ми не змогли знайти у жодних реєстрах підприємців чи засновників хоча б якогось бізнесу. Логічно, що людина, яка придбала автомобіль за шість мільйонів гривень, десь мала їх заробити. До речі, автомобіль за техпаспортом зазначається як білий кабріолет. Насправді ж, як бачите, спорткар блакитний. Як може таке статися? Хіба експертам, які реєстрували машину, повилазило, або вони її в очі не бачили. Можна припустити, що власник автомобіля причепив чужі номери. До прикладу, як ось цей Феррарі, який теж брав участь в авторалі. Номер, як і в Макларена, блатний чотири сімки, але уже на київській реєстрації. Проте у базах цей номер закріплений за зовсім іншим автомобілем. У дві тисячі двадцять першому році цей номерний знак видали для автомобіля Mitsubishi Lancer у селі Білогородка Київської області. Вочевидь, хтось вирішив, що такий мажорний номер такій дешевій машині не пасує, і перечепив цей номер на більш підходящу. У колоні автоблагодійників ми помічаємо ультразелений Ламборджині. Зовсім схожий ще до війни придбав собі сорокап'ятирічний рівненський бізнесмен Володимир Рашовський. Це Ламборджині оцінювали у п'ятнадцять мільйонів гривень. Не беремося казати, що це саме він, бо на автомобілі польський номер. Або, можливо, хтось теж його припасував. Ми, звісно, пишаємося такими співвітчизниками. Шкода, що не знаємо, чи купили щось на аукціоні. До прикладу, футболку відомого польського футболіста Левандовського там продали з молотка за двісті тисяч злотих. Хоча ми розуміємо, що до Польщі такі українські меценати поїхали займатися далеко не благодійництвом. Та й на авторалі подалися не для того, щоб допомогти дітям, а щоб блиснути на фоні європейських елітних автолюбителів дорогими автівками. Як то кажуть, на людей подивитися і себе показати. І так показують, що європейці диво даються. Чому ж Україна просить у всього світу допомоги на військо, коли три такі автівки можуть одягнути і взути чи не усю армію? Наталка Поліщук для новин на часі.